Родимки. Чим кожного разу хвилюватись, коли подивитесь на свою потемнівшу родимку та накручувати себе, краще відвідати дерматолога, пройти дерматоскопію, і він зніме ваше хвилювання. Якщо йому щось не сподобається, то він її видалить, і після гістології будете мати спокій. Пам'ятайте, що лікарю потрібно показувати всі шкірні покрови, бо вам може щось не подобатися, а він побачить зовсім інше. Якусь ранку, яка не заживає, якусь червону цяточку, якийсь дефект шкіри. Там може ховатись базаліома. Також меланома може ховатись в волосистій частині голови, між пальцями, під ногтями. Якщо ви випадково поцарапали родимку, то вона не обов'язково перейде в онкологію, але якщо її систематично травмувати, то це факт. Тому краще прибирати родимки, утворення, які знаходяться на долонях, на ступнях, там, де пояс, де давить ремінь, у жінок, де бюстгальтер, де його